Я хотів в інженера йти. Сказали: "Ні, браток, підеш ти в піхоту". Ну, слава Богу, живий. Тобто я пройшов цей піхотинський шлях. За допомогою армії плюс я зміг перевестися вже в цей підрозділ. Кажуть, там в армії страшно, там вбити можуть і те все. Але все одно я прийшов в армію, в мене є джип, в мене є автомат, в мене є друзі, з якими я кожен день. В мене є тепер танчики на пульті управління. Те, що в дитинстві було, а тепер воно рятує життя. Ну це ж круто. Коротше, показав, що я грати вмію на гітарі, а я щось там навчився на Ютубі. Там хлопці запросили. І зробили, створили групу «Дрімаю» таку. Та нічого, давали концерти. У нас пісня найпопулярніша «Твоє місто». Ну, коли вона в Сільпо заграла, в мене така гордість за хлопців наших таке взяла добре.
Поки ми так вдвох, всього, може, ви наспіваєте приспів чи початок.
Розспіваний, це що ж? Краще, хай воно все закінчиться, на концерт прийде.
Я обов'язково прийду. Я обов'язково прийду на концерт.